В Україні розпочався третій етап децентралізації влади. Концепцію реформування та план заходів було схвалено ще минулого року. В лютому дві тисячі п'ятнадцятого закон України про добровільне об'єднання територіальних громад набув чинності. Його планують втілити до місцевих виборів у жовтні цього року.
Займається цією реформою Міністерство регіонального будівництва. Спільно з Асоціацією міст було прийнято рішення створення Офісу реформ у всіх, у всіх областях нашої країни. Наша задача – забезпечити методично, інформаційно, консультативно, відповідно разом з експертами і розробкою поставлених задач. Бажання країни і це зробити відповідно об'єднання добровільних громад до чергових виборів, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня цього року.
До першого червня необхідно визначити, які сільські громади об'єднаються між собою в так звані спроможні громади та де будуть їхні центри. Про це йшлося на нараді в Закарпатській облдержадміністрації. Новоутворені центри матимуть всі важелі управління та притаманні сучасним райцентрам інфраструктуру, зокрема медичні та освітні заклади.
Але для того, щоб нашим громадянам було зручніше мати можливість отримати ті чи інші послуги, аби мали, мали, мали можливість надавати органи, об'єднані органи, надавати ті послуги. А то, що в тому селі чи іншому не буде сільський голова, а буде сільський староста, образно кажучи, то опять же ж, ну, не буде мати тих функцій, які зараз у нього є. Да?
Щоб розпочались процеси добровільного, а не штучного об'єднання громад, необхідно поінформувати місцеве населення про реформу та вирішити ряд організаційних питань.
Але лише обласна рада, обласна адміністрація має вийти на такий оптимальний шлях, щоб дійсно це не травмувало наших жителів. Тобто не має бути, що села зникають, вони не будуть зникати, а то, що десь громада буде збільшена, та має збільшена. Є такі, дійсно, є такі села, що, що навіть гріх, що вони десь знаходяться разом. Да, якщо брати в Ужгородському районі там Сюрти і Тиглаш, то вони практично разом два села. Ну, я рахую, що, можливо, там ще можна зробити ще якісь села, зробити, тому щоб були дійсно хороші громади.
За словами фахівців, попри масштабні плани, втілити заплановане об'єднання громад навіть до кінця року вдасться тільки на десять відсотків.